Багажник не стоїть, власників Passat не може не стояти. Міняємо амортизатори багажнику. Беремо декілька інструментів і знімаємо кліпси. І добираємося до третього. Є. Відтягуємо обшивку і добираємося до амортизатора. Щолкуємо один бік амортизатора і добираємося до другого. Тут та защолка десь далеко в жопі. Бля, не пройшло двадцять хвилин, ну з нею треба намахатися конкретно. Ну так, амортизатор взагалі не стоїть, як мого бившого. Блін, ці амортизатори якісь довші чи що? От нафіга робити коробку як два амортизатора? Беремо наші нові амортизатори. Бачите, оця нова защолка, вона тут в середньому положенні. Її треба ось так підняти для того, щоб защолкнути, і все. Там всередині є ось така сама хуйня, і треба попасти амортизатором в неї. Є, і защолкуємо. Є. Те саме робимо на зовнішній стороні. Ну все, ніби готово. Скручуємо це все назад і переходимо на іншу сторону. Ну інше діло, біля Ірини машини все має стояти.